Запишу пару хвилин відео, поки стрімянка зайнята. Якщо ви бачите, я в ванній кімнаті вирішила трохи похазяйничати. Не через те, що свято Андрія, ну, типу, це наше церковне свято в селі, села. Ну, якось так. А просто, щоб були інтервали між їдою, бо я вічно жру ще чудом. Вот. Ну і ти трохи зайнято відволікаєшся від тих втрат, потерь, які були, нове життя, нова сторіночка, і все нове, коротше говоря. От. На рахунок йти, що я вам скажу, інколи виходить, інколи ні. Але я так розумію, що я прораховувала, пропрацьовувала зараз втрату ту, яку в мене є, трансформацію пропрацювала. Останній штрих був ось у мої покрашені волосики. Ну, за нерви вони мені не покрасились так, як треба, ну нічого. О, трансформацію я відновлення пройшла. Скажу, що щось помінялося в харчуванні, поки що нічого не помінялося. Ем, уборка, нікуди сьогодні не лазила, а до лікаря. Коротше, якісь там, якась там інфекція десь там, не знаю що. Коротше, назначили лікування, через тиждень прийти до дерматолога. Але все окей, отож людина може собі накрутити, капець як накрутити. От. Але є і хороші моменти, є хороші моменти те, що в мене є заначка. Заначка вже є з початку жовтня, я почала відкладати. Я не знаю, як це в мене вийшло, я робила це типу як обряд на тримання грошей. Не знаю, що подіяло, чи це, чи не це. Ну, типу так. Вже десь до тисячі гривень в мене є заначки, і я їх не зачіпаю, типу, ну, і якось гроші тримаються кошелька. Ну, дивно, чи це обряд зробив своє діло, чи, чи не знаю, коротше, що, ну якось так. Мала зважуватись першого числа, нема смислу, тому що як було дев'яносто чотири, так і є дев'яносто чотири. Аби не більше вже, скажімо так, от. Якось так. Поговорила трошки, не знаю, що відео не формується відео, а в що це. Ну, коротше, все у мене як завжди. От. Усім гарного дня. До завтра.